Добрий день, мої маленькі друзі! Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась земля, і скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. Ой, а хто ж це завітав до нас? Я вухатий ваш дружок, в мене сірий кожушок. Зайчик-побігайчик завітав до нас, просить нас допомогти. Подивіться, на лужку вже є травичка, а в мене в лісі немає. То ми з вами зайчику допоможемо. Ми пограємо з прищіпками і викладемо з них гарний килимок травички. Якого кольору прищіпки? Так, вони різнокольорові, червоні, жовті, сині і зелені. Але нам знадобляться прищіпки лише зеленого кольору. Де вони? Покажіть їх. Молодці малята. А ще нам знадобиться смужка зеленого паперу. Але прищіпки у нас високі і низенькі, тож вибираємо їх і по черзі прикріплюємо на нашу паперову смужку. Одна прищіпка висока, друга низенька. Так по черзі прикріплюємо всі прищіпки. Гарний килимок травички вийшов, зайчику сподобається. Молодці малята, ви були дуже уважними, але наша гра добігає кінця. Я прощаюсь з вами. На все добре. До побачення!